Доброго дня, дорогі шановні люди! Слава Ісусу Христу! Мир вам, дорогі українці! Дорогі люди, я прийшов сюди, щоб кожному з вас побажати миру і добра, і міцного здоров'я, і Божої охорони. Я вам хочу сказати радісну звістку Євангелію, яка написана в тій святій книзі. Бо я не соромлюсь Євангелії, бо вона є сила Божа на спасіння кожному, хто вірує. Євангелія — це є добра новина, яку приніс нам Господь Ісус Христос. Багато людей є, які рахують себе віруючими, які ходять до церкви, які визнають Ісуса Христа як своїм Господом і Спасителем. Але чи спасена твоя душа? Чи має та людина впевненість у тому, що після смерті її душа потрапить на небо? Це важливо, дорогі люди. Це край важливо для усіх людей, а особливо ті, які рахують себе християнами.